У Миргородській громаді проходить третій районний етап спортивних змагань всеукраїнських шкільних ліг «Пліч-опліч». Юнаки і дівчата виборюють собі путівки до участі у фіналі з волейболу. Впродовж чотирьох днів заплановано проведення зональних матчів, адже загалом беруть участь п'ятдесят вісім команд у двох вікових групах – молодші учні п'ятих-дев'ятих класів та старші учні десятих-одинадцятих класів. За підсумками проведених ігор трьох днів вже відомі і майже всі фіналісти цього етапу, які представлятимуть Миргородську територіальну громаду.
Загалом участь е, сьогодні приймає е, дванадцять команд, е, які за територіальним принципом розділені на три групи. Дві групи приймає Миргород і одну групу приймає Лохвиця. Так само перед цим е, вчора і позавчора відбувались змагання серед дівчат, молодша і старша вікова група, також за територіальним принципом вони були розділені на групи. Е, За підсумками змагань е, до наступного етапу в молодшій віковій групі пройшла Гаркушинська гімназія до фінального етапу, а а в старшій віковій групі пройшов Миргородський ліцей імені Тараса Григоровича Шевченка.
У перший день змагань серед юнаків молодшої вікової групи найкращими достроково виявилися учні Гаркушинської гімназії. Хлопці змогли продемонструвати злагодженість дій, командний дух та волю до перемоги. Тож вони і потраплять до фіналу районного етапу.
У нас працює вся команда. Якщо команда працює, то це відразу видно і складається загальний малюнок гри. Цікавий. А коли щось не виходить в одного гравця, то ну, я налаштовую дітей на те, щоб вони підтримували один одного під час гри, і це спрацьовує. Сьогодні ми перемогли і вийшли до фіналу. Сподіваюся, що і фінальна гра буде теж такою цікавою, змістовною, як і сьогоднішня передфінальна.
Фінальні ігри районного етапу з волейболу шкільних ліг пліч-опліч відбудуться через тиждень. Організатори дякують усім, хто сприяв у проведенні турніру у Миргороді.
Велика подяка е, адміністрації е, ліцей, Миргородського ліцею номер один імені Панаса Мирного, Фененко Валентині Василівні та е, директору дитячо-юнацької спортивної школи за надані зали в проведенні змагань.
Окрім волейболу, юні спортсмени з нашої громади братимуть участь у змаганнях з баскетболу, футзалу, спортивного орієнтування, легкої атлетики і шахів. Адже головна мета проєкту «Пліч-опліч» – це розвиток фізичної культури, формування здорового способу життя та зміцнення командного духу серед молоді.